Слава Ісусу Христу! Часто зустрічаюся з гнівливими коментарями на адресу жінок, які проповідують. Хочу зразу сказати таким коментаторам, що ви не знаєте Біблію і не розумієте її, тому що хто може закрити рот людині, яка звіщає істину, яка світло цьому світу, яка сіль цій землі? А хто може їй закрити рот? Звісно, що сатана. Тому задайте собі питання, кому ви служите. Замість того, щоб писати всіляку дурню, вникай в себя и в учение, и спасешь себя и тех, хто слушает тебя. Зокрема, хотів би декілька таких випадків сказати про роль жінки в, в цілому, в спасінні людей і так далі. В Старому Заповіті є достатньо прикладів, коли жінки відігравали ключову роль. Взяти хоча б Міріам, яка була сестрою Мойсея, яка пророкувала і яка відіграла неабияку роль в долі самого Мойсея. І також, якщо взяти взагалі, із початково Господь створив жінку Єву для того, щоб вона була розрадою своєму чоловікові, для того, щоб вона була помічницею в усьому. І Господь говорить, що коли людина, коли чоловік та жінка поєднуються, вони стають одною плоттю. І, і також Господь говорить, що «ізолью духа свого на синів та на дочок, і вони будуть пророкувати» і так далі. Також Біблія говорить, що в Господі немає ні чоловічого, ні жіночого роду. Тобто в Бога немає якихось розділень. Безліч таких прикладів. Девора пророчиця, яка теж відіграла ключову роль в долі єврейського народу, яка пророкувала, напророкувала перемогу. Також, якщо взяти новий заповіт, поряд з Ісусом Христом постійно ходили жінки, які служили своїми маєтками, які були заможні. Жінки були останні у гроба Христа, коли, коли його розп'яли. Марія була перша, побачила воскреслого Христа, і їй було сказано, щоб вона йшла, звістила, звістила апостолам, коли ще учням Христа, коли вони ще не повірили, і їм дорікали за те, що вони не повірили. Тобто через неї прийшло розуміння, вона принесла цю звістку, саме жінка. Чудовий приклад самарянки, коли Ісус Христос проповідував самарянки. І, до речі, в ті часи жінкам таке недостойне місце надавалося, їх пригнітали в правах і так далі. Але Ісус Христос дає право жінки повноцінне. І самарянка пішла і проповідувала, і проповідувала всій тій округі, всьому тому місту, де вона жила. І це говорить нам про те, що важливо нам вникати в вчення і думати, що ми говоримо і кому ми говоримо. І люди часто покладаються на це послання Павла до Коринтян, де він каже, де нехай жінка да умолчить. Але питання в тому, що це послання до конкретної церкви, до служителів конкретної церкви в той час, коли коринтяни були розпусні, і дуже багато було випадків, коли колишні проститутки багато дозволяли собі в церкві. І мова була про, не про те, щоб вони закрили свого рота, а про те, щоб вони думали, що вони говорять, щоб фільтрували те, що вони намагаються говорити. Це мова до конкретної церкви. Також знову заповіт Акіла і Прискіла, які наставляли, які доволі таки відіграли теж ключову таку роль в житті багатьох і багатьох людей, християн. І також в Біблії сказано, що жінка спасе свого чоловіка. Тобто, якщо взяти в цілому, мене теж привела в церкву жінка, вона мені проповідувала, дівчина, яка проповідувала, яка мені явила любов, милість, яка звістила істину. І завдяки ній я в церкві, і завдяки ній я покаявся і служу Богу. Тому не слухайте брехні диявола, тому що він прийшов красти, вбити і погубити. Пізнавайте істину, істина зробить вас вільними. Проповідуйте до краю землі, хрестячи людей во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, як нам, нас навчав робити те Господь.